Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 30 березня, четвер 23 року, чуть більше, ніж 6 година ранку. В даний час знаходжусь на винограднику. Я вважаю, що я не єдиний виноградар, який трішки не спить, трішки хвилюється. Тобто прийшла волна похолодання в Україну ці 3 дні. Вчора, сьогодні і завтра має бути якби холодний ранок. Зараз хочу спуститися вниз, там в мене якби крайня і нижня точка, вона йде вниз, і там завжди температура якби і нижче. Зараз підемо подивимося, яка в даний час температура. Так, друзі, ми доходимо вже. Там я вчора поставив і баночку з водою. Ну, хочу сказати, що температура якби під ранок почала опускатися. Так, оцей термометр, значить, він показує, скільки тут. 2 градуса морозу, да? Ну, тут я ще прикрутив і такий термометр, ну, але ж він на 2 градуса якби трошечки, ну, обманює, скажімо так. <laughs> Ви бачите, тут 0 градусів. Ось о Цельсія. А тут 2. Ліпше було б, щоб, звісно, отака температура була. Але ж оце по-справжньому. 2 градуса мороза. Ну, так вони і обіцяли. Сьогодні 2, а завтра якби. А завтра обіцяють мінус 3. Так що завтра ще має бути холодніше, друзі. Тут в мене баночка з водою. Ви бачите, воно льод. Льодом вона взялася. Якщо вам видно. Так що це неправдоподобно. Оце правдоподобно показує. Друзі, ну давайте тепер так трішки вам покажу, що я хвилювався, друзі. Дивіться, цей рік так склалося, що у мене, значить, процентів 20 виноградника я вкрив землею, я його і не розкривав. До речі, оце з цього ряда і туди вниз вкрите, ви бачите, що ось якби лози, які вкриті, так вони землею остаються вкриті. А оце і з цього ряда, і вище, якби виноградник не вкривався. Тобто, хорошо це чи погано, друзі? Погано. Але ж мені повезло, тобто зима, взимку повезло. Зима була така аномально тепла цей рік. Дивіться, в міждуряддях отака соковита трава. Тобто зимою мінімальна температура на моєму винограднику якби 13 градусів, вони ще не впускались морозу. Це така, ні сніга не було, не цей. Тобто взимку виноградник перезимував. Ну а тепер, як правило, якщо тепла зима, жди сюрпризів весною. Ну, оце перший сюрприз. Да? Якби 29, 20, 30, да? І 31 якби березня. Бачите, прийшла це перша волна. Ну, на превеликий жаль, мені, ну, це моя особиста думка, але ж іще в середині квітня теж, ну, може, в середині, ну, в квітні теж буде ще й друга волна заморозки. Тобто, якщо зараз ми ще їх уникнемо, то, звісно, в квітні вже буде проблематично. Дивіться, друзі, до чого я веду, що укривати останній час виноградник потрібно не скільки вже як від зими, а й від весни. Ну, тут все ж залежить ще від укриття. Ну, якщо ви вкриваєте землею, землею це вважається такий, саме такий надійний, якби, він трудойомкий, ну, але ж він самий надійний спосіб укриття. Чому? Укриття землею вам дає, якби, уникнути оцих весняних приморозків. Тобто оце кінець березня до 15-20 квітня можна уникнути. Тобто нічого з брунькою не станеться. Тобто оцей виноградник, який я вкрив оці ряди, о, я його до 15 квітня, ну там буду моніторити температуру, якщо там синоптики будуть показувати, то я може і раніше відкрию. Але ж якщо там будуть такі нічні, такі, якби, опасність буде оцих заморозків, то до 15-го я його відкривати не буду. Ну, якби так, друзі. Друзі, ну а зараз давайте розберемося, скільки градусів морозу може витримати брунька. Ну, тут все залежить від того, наскільки ваша брунька розпустилася. Якщо бруньки в такому стані, то вони ще не, ну, якби не розпустилися. Ви бачите, що вони якби не лопнули, то їм оці морози вони не страшні. Тобто вони ніякого якби вреда не зроблять. Але ж є бруньки такі ось. Ви бачите, і в такому ось стані. І в такому ось стані. Отаким брунькам, ну якби, ну, градус мороза ще не так страшний, там 2, до 2 градусів. Але ж якщо буде там 3-4, а не дай Боже, і більше 4, да, то вже ці бруньки можуть злетіти, друзі. Я вчора вечором, ви бачите, багато на виноградники, тобто прививок отакого вже сонечко де. Тут таке місто, що вже виходить, повкривав отакою пленкою, ну, це я так прививки вкривав. Днем дув такий скажений такий вітер, а вечором, ну, не вийшло. Прям вітер був дуже сильний у нас 2 дня, аж з ног здував. Тобто в міждуряддях отака трава, не знаю, що робити. Чи косити її цей рік, якби, чи мотоблоком перебити, ще я не оприділився, <laughs> друзі, дивіться, що робиться. І відрами накривав вчора вечором. Тут ось у мене прививка. Ну, вона зарізана, звісно. Ось, бачите, прививочка зроблена. Це Дніпровський квартал. Ну, накрив все ж таки якийсь, може, градус і це. Тут, друзі, в цьому міждуряді, хто помне, я садив клубніку. Я її цей рік убрав. Ну і <clears throat> хочу, якби той, хто собирається в міждуряддях садити клубніку, подумайте, друзі. Невдобно, не вкривати невдобно, не обслужувати виноградник невдобно, оприскуєш теж, тобто сплошні проблеми, навіть не вздумайте, друзі. Підійшов до абрикоси, дивіться, які абрикоси рясні, всі мають бути, дивіться, скільки суцвіть, якби все дуже рясно, але ж вони вже цвітуть і оці приморозки. Ну і вони не останні. Я так думаю, тобто вічна проблема у нас. Тільки починає квітнути абрикоса, починаються приморозки. Я вчора вечором бігав, ще так зайшов ще міждуряддя, та й тут ось, дивіться, така в мене, я був колись в Одесі на 7 кілометрі, і там отаких мішків просто валом. Я їх так спеціально для таких целей понабирав, тобто мішок, а він ще зверху в пленки. О, ось в частності, ось ви бачите, прививка Азії. О. Ну, я ось тут одна така лозинка, вона длинна, тому що Азії треба робити таку длинну форміровку. І почка сильно пушилась. Сильно на Азії теж вона так би така опушена, наче котики вже. О, і оці такі мішки, тобто ви бачите, такого в декілька слойов цю лозинку за проволоку її обмотав. І края якби шпагатом тут ось стягнув, щоб не задувало. Ну, все ж таки, Мішок та ще в пленки, я думаю, що градус 2 він все ж таки свою справу зробить. А 1-2 градуса це вже щось значить, друзі. Да? Тобто, ну, і так воно, ви бачите, до землі, воно тут в мене тут прививки, якщо низько прививки, отак кинув мішок, накрив. Як би так, друзі. Все, друзі. Ну, завтра має ще бути один ранок такий теж прохладний. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Так, друзі, все, до зустрічі.